Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про одне з найчастіших питань, яке мені задавали під час індивідуальних уроків. Це використання частинки se і si в реченні. Напевно, ті з вас, хто вже цікавилися даним питанням, зустрічали, що дані частинки, вони стосуються граматики зворотніх дієслів або так званих рефлексивних словес. Давайте спробуємо сьогодні піти від зворотнього і навчимось використовувати їх в реченні простими словами. Перше, що нам потрібно запам'ятати, це те, що частинки se і si, вони використовуються з дієсловами, тобто з частинами речення, які відповідають на питання, що робити, що зробити і так далі. Друге важливе правило – це не використовувати частинки se і si всюди, де здається, що по логічному змісту вони нам підходять. І третє важливе правило, яке обов'язково запам'ятати, це те, що частинка se вказує на зворот себе, а частинка si вказує на зворот собі. Давайте поглянемо на це в реченні. Перший приклад – це myje se. Речення myje se дослівно перекладається як миється, тобто миє сам чи миє сама себе. І другий приклад – це myje si vlasy, тобто миє собі волосся. І дослівно в даному випадку si перекладається як собі. Правило, яке я дуже рекомендую вам запам'ятати, це провести аналогію з нашою рідною українською мовою і запам'ятати, що в нашій мові є деякі дієслова, які закінчуються на ся. Наприклад, дивитися, вчитися. В чеській мові ті дієслова, які в нашій закінчуються на ся, вони, як правило, матимуть цю частинку се. І вона буде написана окремо від основного дієслова. Давайте подивимось на прикладах. Вчитися – učit se. Дивитися – dívat se. Як ви бачите, ся дорівнює се. І так працює у більшості випадків. Де в реченні ми використовуємо ці частинки? Головне пам'ятайте, не починайте з них речення. Найкраще їх використовувати це в другій або третій позиції, але це вже залежить від часу, в якому ви говорите. Про це буде більше в наступних відео.